Одного разу в далекому-далекому відео я вас запитала, що б ви хотіли переглянути наступним після огляду на Десяте королівство. І тут налетіла буря. Буря ваших коментарів про те, що нам потрібно розглянути серіал «Якось у казці».
Що?
Я була здивована, як часто ви просите саме цей серіал. Тож, вмощуйтесь зручніше, буде вам казочка на замовлення. Once upon a time – це традиційний початок багатьох казок, який відразу налаштовує нас на захоплюючу розповідь. У цих історіях немає точних дат, справжніх міст або людей, лише карколомні пригоди та несподівані повороти сюжету. У нашому випадку Once upon a time – це історія про те, як сюжети багатьох відомих казок та персонажів Дісней сплелись в одну цікаву історію. Дія серіалу розгортається у вигаданому містечку Сторібрук, мешканці якого персонажі з різних казок, яких зла королева Реджина або Регіна перенесла до реального світу та позбавила їх справжніх спогадів, використовуючи потужне прокляття від Румпельштільцхена. Єдина надія містечка – Ема Свон, донька Білосніжки та чарівного принца, яку врятували зі світу казки ще до того, як її встигли проклясти. Вона єдина, хто може зняти прокляття та повернути мешканцям їхні спогади. У цьому їй допомагає її син Генрі. Зараз ви дізнаєтесь історію створення, але після нашої традиційної розминки ставимо вподобайку, пишемо коментар, пересилаємо це відео трьом друзям, а потім ще трьом друзям. І обов'язково донатимо будь-якому довіреному фонду. А якщо такого ще немає, то можете сканувати QR-код або переходити в описі за посиланням та підтримати фонд «Зубаті лопати». Можливо, саме ваш донат врятує життя одному з наших захисників. А може і навіть декільком. Раз, два. Вправу завершено, а ми переходимо до таємниць містичного Сторібруку. Творці серіалу Адам Горовіц та Едвард Кітсіс працювали разом над серіалом «Фелісіті». І одразу ж презентували компанії ABC першу ідею сценарію про Білосніжку. Але їм відмовили через надмірну фантастичність сюжету. Якщо що, то ABC є підрозділом Disney Television Studios. Це важливе уточнення для розуміння, чому персонажі так переплітаються з Disney і чому їх так багато. У 2004 році Горовіц і Кітсіс розпочали роботу над серіалом Lost.
Але вони не припиняли розширювати всесвіт майбутньої історії. Щоб розповідь відрізнялась від того, що глядачі вже знали, автори сценарію вирішили почати пілот з фіналу типової казки про Білосніжку. Проте позбавитись стереотипного сюжету про дівчинку в біді, натомість зосередившись на сильних жіночих персонажах. З усіх пар принца та принцеси, які могли б стати центром серіалу, Білосніжку та чарівного принца було обрано саме через те, що Білосніжка та семеро гномів – це був перший мультфільм, який створив Дісней. Загальна концепція перенесення основних персонажів Білосніжки в реальний світ раніше була помічена у комедійному серіалі 80-х The Charmings, а перемішування всіх казок можна було побачити в Десятому королівстві. Також є певна схожість з коміксами Біла Віллінгема Fables, права на який ABC купив у 2008 році, але так і не запустив цей проект. Після того, як шанувальники Fables звинуватили компанію щодо можливого привласнення цієї концепції, автори серіалу спочатку заперечували будь-який зв'язок. Але пізніше вони сказали, що, можливо, вони читали декілька випусків коміксу, але все рівно це абсолютно інша історія. Основні зйомки серіалу відбуваються у Ванкувері та Стівстоні неподалік Річмонда. З огляду Академії Амбрели ми вже з вами знаємо, як облюбували Канаду для зйомок казкових та фентезі історій. Під час зйомок усі яскраві кольорові об'єкти були приховані, щоб підсилити вигляд вигаданого міста, пригніченого чарами. Деякі декорації додатково знімались в окремих студіях, включаючи інтер'єр ломбарду містера Голда та годинникову вежу, яких насправді немає в Стівстоні. Центр міста Сторібрук – це те саме місто Ванкувера, яке використовувалось в першому епізоді першого сезону міні-серіалу The Stand. Стівстон також був місцем дії в одному з епізодів секретних матеріалів в Gender Bender. Директор з кастингу Семюел Форсайт розпочав процес перемовин з акторами в 2010 році. Горовіц заявив, що всі, кого вони хотіли отримати на ролі в серіалі, прийняли пропозиції майже одразу, як їм надіслали сценарій. Знову в нас не буде якихось скандалів та історій про важку конкуренцію. Все тут складається якось занадто казково. Дженніфер Гудвін була обрана на роль Білосніжки або Мері Маргарет в реальному світі. І Кіціс, і Горовіц були в захваті від її гри у «Великому коханні» і писали роль Білосніжки саме для неї. За оригінальним сценарієм Мері Маргарет була черницею і шкільною вчителькою. Але все ж вибір зупинили на останній професії.
Джош Даллас, який зіграв чарівного принца, а в реальному світі Девіда Нолана, зазначав, що йому сподобалась ідея сценаристів дозволити деякі драматичні вольності. І таким чином принц начебто і мав титул, і мав би бути зарозумілим багатієм, але він така ж людина, як і всі. Чарівний принц спочатку мав померти в пілотному епізоді, але сценаристи вирішили, що буде важкувато продовжувати шоу без нього. З цікавого, що казка Джоша і Дженніфер продовжилась і в реальному житті, тому що вони одружились і мають двох синочків. Дженніфер Моррісон зіграла Ему Свон. На ранніх етапах персонажа Еми звали Анна, і вона мала трьох дітей, але зрештою у неї народився лише Генрі. Кейт Сакгоф 5 разів пробувалась на роль Емми, але продюсери дуже хотіли, щоб роль все ж зіграла Дженніфер Моррісон. Тож, коли Моррісон дала згоду врешті на зйомки, Кейт прийняла роль в абсолютно іншому телесеріалі «Лонгмайер». Дженніфер не одразу могла зрозуміти всесвіт, але їй допомагало сприймати свого персонажа як дорослого підлітка. І коли вона не знала, як діяти, то думала, а що б зробив підліток. Після того, як Ема стала темною наприкінці четвертого сезону, Моррісон почала досліджувати книги з міфології та старі казки, щоб підготуватися до появи нових лихих рис її характеру. Прізвище Свон їй дали символічно та казково. Воно приблизно засноване на гидкому каченяті, лебеді, якого загубили та виростили качки, перш ніж він знайшов свою родину та відкрив свою справжню природу. Тоді як її темна сторона приблизно заснована на чорному лебеді Оделії з балету «Лебедине озеро». Дженніфер Моррісон насправді старша за свого екранного батька Джошуа Далласа на 3 роки, а мати Емми Джінніфер Гудвін старша за доньку лише на 1 рік. За збігом справжнього батька Дженніфер Моррісон теж звуть Девід. Джаред С. Гілмор, відомий своєю роботою в «Божевільних», зіграв роль сина Емми Генрі. День народження Генрі ніколи не вказується, але одного разу він каже Гаку, що Регіна використовує його дату народження всюди, і пізніше вона вводить код 815, що означає, що його день народження 15 серпня 2001 року. Тож наше відео виходить майже до його дня народження. Оскільки Джаред Гілмор був неповнолітній, на момент старту йому було лише 10 років, він працював 10 годин на день. Тож він мав дублерів та ще 5 людей, які говорили його репліки. Джаред Гілмор так ніколи і не виріс вище своєї екранної матері. Пізніше він почав носити черевики на платформі, щоб виправити це.
Роберт Карлайл втілив Румпельштільцхена, а також містера Голда. Ця роль була написана для Роберта Карлайла. Хоча сценаристи спочатку думали, що він не погодиться на роль. Горовіц пригадував тюремну сцену Карлайла, яка стала першим днем актора на знімальному майданчику. Він стверджував, що це було просто запаморочливо. Під час перегляду першої серії ви можете побачити, як Джинні справді відсахнулась, коли вперше з'явився він на зніманнях. На грим Румпельштільцхена витрачали близько 2 годин, не враховуючи ще 20 хвилин, щоб одягнутися. Можливо, ви звертали увагу, що імені містера Голда ніколи не називали. Вам, правда, треба пояснювати, чому ніколи не було у містера Голда імені? Давайте згадаємо казку про Румпельштільцхена та яку роль там відігравало ім'я. Лана Парілла втілила образ злої королеви, а також Реджини. Лана та Роберт Карлайл – єдині учасники акторського складу, які постійно з'являються в серіалі кожного сезону. І що там не кажіть, вона настільки прекрасна, що так і не вдалося їй сприймати як дійсно злу і жорстоку людину. Травмовану, ображену, знедолену, можливо. А згодом ти розумієш, що так і мало бути, і ти просто потрапив на гачок сценаристів. Серед другорядних персонажів дуже багато відомих акторів. І в нас буде вже постійна гра з вами. Я згадаю вибірково тих, про кого є хоч якісь цікаві факти. А ви ж будете писати в коментарях, що найбільше запам'ятався вам хтось інший, і краще було додати цих акторів. Ну, а можливо, ви погодитесь, що перелічені мною теж зіграли непогано. Джеймі Дорнан зіграв шерифа Грема та мисливця. До того, як Дорнан вкрав серця жінок у фільмі «50 відтінків сірого», серце Джеймі було буквально вкрадено, коли він грав мисливця. Але за сюжетом його казочка тривала недовго. Дорнан попередив, що йому доведеться покинути шоу, що стало шокуючою несподіванкою не лише для команди серіалу, а і для фанатів. Це пов'язано з тим, що актор мав повертатись до серіалу «Падіння», в якому він уже грав багато років, і почалися розмови про його роль Крістіана Грея. Ну куди ж без нього? А можливо, сценаристи навмисно його прибрали з серіалу, тому що, ну уявіть собі, тут він у нас такий позитивний персонаж в казочці, а там в 50 відтінків сірого він якимось непотребством займається. Ну що це таке? Спочатку був план повернути Джеймі Дорнана для фіналу третього сезону, однак через несумісність графіків цього не сталося. Тож він лише раз з'явився як запрошена зірка. Джанкарло Еспозіто зіграв чарівне дзеркало, Джина та Сідні Гласа. На малому екрані Еспозіто прославився завдяки ролі Гаса в хіті «Пуститися берега».
навіть отримавши номінацію Еммі за цю роль. Він взявся одразу за роль якось у казці після того, як його знімання у Breaking Bad були завершені. Через його щільний графік Джанкарло так і не з'являвся в другому та сьомому сезонах. А сценаристам доводилось коригувати його появу в серіалі, коли у нього були вільні слоти для запису. Ліам Гарріган зіграв короля Артура. Дехто може сказати, що його образ легендарного короля був настільки чудовим, що згодом він отримав роль короля й у «Трансформерах. Останній лицар». Але здебільшого в серіалі його зустріли шквалом критики через те, що він був занадто емоційним та слабо розкритим персонажем. Його роль швидко закінчилась не тільки через неприйняття фанами, а й через те, що не змогли врегулювати робочі графіки. Ну, але за відгуками фани сказали, що серіал нічого не втратив. Якщо вас цікавить набагато цікавіша серіальна постать Артура, то вперед до нашого огляду пригод Мерліна. До речі, трохи про іншого Мерліна. Одним із найдивніших персонажів із фонду Діснея, які з'явились в серіалі, була Тінь. Свій голос подарував загадковій та похмурій фігурі Мерлін Менсон, який отримав 4 номінації Греммі за свою 10-річну музичну кар'єру, а ще купу скандалів, але в нас відео не про це. Роббі Кей, Пітер Пен або Роббі Мілс. Пітер Пен у серіалі – це несподівано негативний персонаж, і це не вигадка сценаристів. Джеймс Баррі, який написав історії про Пена, теж хотів зробити хлопчика лиходієм, який вбиває мешканців острова, коли вони стають старшими. Пізніше Баррі передумав і ввів у сюжет іншого антагоніста капітана Гака, провідника піратів. Колін О'Донох'ю якраз і зіграв капітана Гака та Роджерса Гака. У серіалі, навпаки, він був позитивним персонажем, який базується на двох відомих героях – Веслі з «Принцеси нареченої» та Хана Соло з «Зоряних війн». Ця схожість проявляється в деяких репліках та вчинках, що нагадують цих персонажів. Спочатку капітан Хук мав з'явитись в першому сезоні, але виникли розбіжності щодо авторського права на персонажа, і коли вже все устаткували, він дебютував у другому сезоні. Актор Гіл Маккіні прослуховувався на роль капітана Гака, проте не пройшов кастинг. Пізніше автори шоу згадали про нього та запросили зіграти невелику роль принца Еріка, коханого Аріель. А ось і факт про Аріель, усім відому русалоньку. У шоу вона, власне, є для того, щоб врятувати життя Білосніжці. Акторка, яка виконала роль Аріель, з'явилась у 4 епізодах третього сезону та в одному четвертого сезону.
Але насправді Джоанна Гарсія Свішер не вміє плавати. Паула Маршал була обрана на роль Малефісенти, але її замінила Крістін Бауер. Після того, як продюсери вирішили розвивати цього персонажа зовсім в іншому напрямку. А ще там були Себастьян Стен, Джеферсон або Божевільний капелюшник, Кленсі Браун, голос гіганта у другому сезоні, Джеймі Чанг, Мулан, Мерін Дангі, Урсула, Сонеква Мартін Грін, Тамара, Хорхе Гарсія, Велентень Антон, Том Еліс, Робін Гуд, Роуз Макгвен, Кора, Данія Рамірес, Попелюшка 2.0, Джасінда Вітріо. Крістін Бауер ненадовго з'явилась в першому сезоні, але вона не змогла повернутися через свою роль у серіалі «Справжня кров». Після завершення цього серіалу вона повернулась в четвертому сезоні до «Якось у казці». І ще було багато інших акторів. Далі за бажанням продовжуйте ви в коментарях. Ви знаєте, що робити. Як же не відзначити неймовірні костюми? Костюмерів було досить багато, і всім їм варто подякувати за їх прекрасну роботу та неймовірні образи. Але головним вважався Едуардо Кастро, який створював і одяг для казкового світу, і для Сторібрук. Можете на його сайті переглянути усі роботи, усі фільми та серіали, над якими він працював, а ми ж з вами розглянемо тільки цей серіал. З одного боку, йому важливо було дотримуватись канонічних образів персонажів Дісней та їх чітких кольорів. Блакитний для Ельзи, жовтий для Бель і так далі. З іншого боку, костюмери намагались показувати зростання, зміни характерів персонажів через їх вбрання. А ще стає зрозуміло, як же Кастро подобалось працювати зі шкірою, хутром та прикрасами. Більшість героїв серіалу, особливо Реджина, носять індійські прикраси, а вбрання принців і королів теж в стилі Індії. Неймовірних образів в цьому серіалі ну дуже багато. Ми ж розглянемо лише деякі костюми з прихованими сенсами. У певний момент кожен персонаж сучасного світу хоча б раз одягав шкіряну куртку. У злої королеви їх досить багато, і чарівний принц також носить коричневу форму, як типову форму шерифа. Фірмовий образ капітана Гака також включає чимало шкіри. Це показує, що шкіряна куртка може зробити будь-кого крутим. Червона куртка Еми Свон є фірмовою частиною її образу. У п'ятому сезоні вона розкриває символізм, що це для неї начебто броня, щоб захистити себе від темряви та болю. Починаючи з четвертого сезону, гардероб капітана Гака оновлюється. Це збігається з тим, коли він починає зустрічатись з Земою. Частиною сюжету серіалу стала його головна зміна особистості. Тож дизайнери костюмів хотіли, щоб його гардероб відображав це, і зміна була помітна і ззовні, і всередині.
Є одна і тільки одна причина, чому взуття не є частиною гардеробу Снігової королеви. Елізабет Мітчелл, яка грає Снігову королеву, не любить носити високі підбори. Їй було дуже незручно гуляти на підборах по лісу. Замість того, щоб шукати відповідне взуття, вона запитала в дизайнерів, чи не будуть вони проти, якщо вона буде ходити босоніж. І ця ідея сподобалась всім. Одним із найвідоміших образів Білосніжки в зачарованому лісі є її весільна сукня з лебединого пір'я, що є натяком на її доньку Ему Свон. Якщо ми подивимось на вбрання містера Голда, він має деталі з фіолетовим кольором, будь то краватка чи сорочка, тому що фіолетовий символізує владу та амбіції. І містер Голд, і його казковий герой Румпельштільцхен одержимі владою. Саме ця одержимість і руйнує всі його особисті стосунки та штовхає його персонажа до зла знову і знову. Коли нам показують Реджину юною, молодою, вона добра і невинна. Вона часто носить світлий одяг із символами природи, такими як квіти, листя та виноградна лоза. Але коли Реджина перетворюється на злу королеву, то стає мертвою та холодною для навколишнього світу, і в її гардеробі домінує вже більш темний одяг. Насправді складно виділити тільки один якийсь образ, але тим і цікавіше спостерігати за персонажами, що вони вдягнуть в наступній серії та як вони будуть неймовірно виглядати в кадрі. Переходимо до цікавих фактів. Якщо ви помічали, то чимало символізму не тільки в костюмах, а й в іменах багатьох персонажів. Імена деяких персонажів у Сторібрук часто узгоджуються з їхніми казковими аналогами. Наприклад, Мері Маргарет Бланшар, Білосніжка. Бланшар походить від французького слова «бланш» – білий. Ім'я Марія Маргарет походить від реальної жінки Марія Софія Маргарета Катаріна Франфройлен фон Ерталь, яка народилась 15 червня 1729 року в Німеччині і вважається реальним прототипом Білосніжки. Реджина – це пізнє латинське та сучасне італійське ім'я, що означає королева. Дід Реджини був мельником, тож це пов'язано з її прізвищем Мілс. Девід Нолан, принц, ім'я якого означає коханий, у біблійному тексті це також ім'я пастуха Давида, який переміг Голіафа. Нолан означає благородний боєць або чемпіон. Знаємо ми з вами деяких благородних бійців, які знімають класні фільми про Бетмена, а інший відомий за серіалом Fallout чи Світ Дикого Заходу. У прізвищі містера Голда теж є символізм від Румпельштильцхена. У своїй історії Румпельштильцхен пряв солому, перетворюючи її на золото. Рубі – червона шапочка, рубін – дорогоцінний камінь від рожевого до криваво-червоного кольору. Ешлі Бойд – попелюшка, Еш – це попіл, Бойд походить від кельтського співзвучного слова, яке означає жовтоволосий.
Сідні Глас, ну, Glass, зрозуміло, це скло або дзеркало. Також його газета називається Mirror. Персонаж Сідні в пастці дзеркала, аналогічно як і Джин, якого він зіграв, є в пастці в лампі. Ім'я Сідні відноситься до Сідні Шелдона, творця фільму «Я мрію про Джинні». Арчі Хоппер, Джиміні Крікет, натхненно, звісно ж, тим, що називають хоперами англійською цвіркунів. Grasshopper. У групи Jefferson Airplane є пісня під назвою White Rabbit, у якій використовуються тексти, взяті з казок «Аліса в країні чудес». Так божевільний капелюшник і отримав своє ім'я. У реальному світі дочку капелюшника звуть Пейдж, але в казковій країні її звуть Грейс. Грейс Слік була учасницею Jefferson Airplane і автором їхньої пісні White Rabbit. Кора, королева чірв, походить від латинського слова «cor», що означає серце, і так далі. Автором малюнків, якими ілюстровано книгу казок, що належить Генрі, є португальський художник Жао Лемос, який працює над коміксами для компанії Marvel. На початку третього сезону, під час спогадів у епізоді «Загублена дівчина», показано, як олень ходить позаду Білосніжки, доки вона обговорює свої плани з гномами. Це не було заплановано, а стало щасливою випадковістю, коли звичайний олень вийшов із лісу та зайшов на знімальний майданчик. Під час одного з епізодів чарівний принц згадує про падіння через портал в Асгард. Це відсилочка до Тора. Джош Даллас зіграв Фандрала у фільмі «Тор» 11-го року. Альтер-его доктора Франкенштейна у Сторібруку – це доктор Вейл, і це є посиланням або вшануванням культового режисера фільмів жахів Джеймса Вейла, який зняв Франкенштейна та Наречена Франкенштейна. Корабель капітана Гака є копією корабля 18 століття Леді Вашингтон, який базувався в Грейс Харбор, штат Вашингтон. Леді Вашингтон з'явилась в різних фільмах, як «Пірати Карибського моря», «Прокляття чорної перлини», «У зоряному шляху покоління» та була прототипом для корабля «Планети скарбів» Діснея. У серіалі часто можна побачити відсилки до серіалу Lost або можна помітити його вплив на «Якось у казці». Наприклад, деякі актори з'являються в обох серіалах, такі як Хорхе Гарсія, Антон Велетень, Емілі де Равін, Бель, Елізабет Мітчелл, Снігова королева, Ребека Мадер, Зелена, Лана Парілла, Реджина Мілс, Фаран Тахір, Капітан Небо і так далі. Номер будинку Реджини Мілс – це 108, важливе число для загублених. Також можна побачити багато речей від загублених, таких як Oceanic Airlines, Ajira Airways, телесеріал Expose та віскі McCutcheon.
В першому сезоні епізод 5 Генрі знаходять завдяки цукерці Аполло, яку він залишив в шахті. Це ті самі фіктивні цукерки з загублених та й з багатьох інших серіалів та фільмів. Якщо ви дивились огляд Gravity Falls чи Совиний будинок, а можливо, ви і так це знаєте, як Дісней полюбляє цитувати самих себе, і цей серіал не став виключенням. В епізоді, коли Ісаак залишає Сторібрук на мікроавтобусі, на ньому номерний знак WED 1901. Це реверанс до Волта Діснея, який народився у 1901 році. В домі Реджини є точна копія дверей будинку Волта Діснея на Walking Way. Арочні двері виглядають так само, як вхід у будинок Волта. Анна Кеткарт, яка грає Твін Дрізелу, також грає Дрізелу у других спадкоємцях. Тим не менш, Олаф – єдиний персонаж з «Крижаного серця», який не з'явився і навіть не було згадок на нього в арці серіалу. Дизайн мечів принца дуже схожий на версію Екскалібура від Дісней з мультфільму «Меч у камені». У пілотному епізоді серіалу Лерой насвистує композицію, яка була написана для мультфільму студії Дісней «Білосніжка та сямеро гномів». Історія початку четвертого сезону – це продовження мультфільму «Холодне серце». Коли Емма та Гук приземляються в зачарованому лісі, вона одягає більш відповідну накидку. Якщо придивитись, то застібки накидки мають форму Мікі Мауса. Дивитись потрібно дуже-дуже близько, щоб це побачити, але з боків є дві чіткі голови Мікі, по одній на кожній застібці. Якщо під цим відео набереться 5000 вподобайок, то зробимо окреме відео про усі відсилочки, які можна побачити в серіалі, бо їх насправді ой як багато. І ще трошечки казкового світу. У 2013 році видавництво Hyperion Books, що належить Disney, опублікували книгу Одет Бін «Пробудження», новелізацію першого сезону, доповнену новими подіями. Розповідь ведеться від імені Емми Свон у Сторібрук і Білосніжки в чарівному лісі. У 2015 році вийшла книга «Невимовна історія Ред». Ця книга Венді Толівер, що розповідає про минуле Червоної шапочки, яке не було показано в серіалі. У 2017 році вийшов другий роман Regina Rising, також написаний Венді Толівер, який описує життя 16-річної Реджини. У 2018 році був опублікований третій роман Генрі та Вайолет, який розповідає про подорожі Генрі та Вайолет до Нью-Йорка. Комікс під назвою Once Upon a Time Shadow of the Queen був випущений в 2013 році. Він детально описує, що відбувається після того, як зла королева забирає серце мисливця. У 2014 році було випущено продовження першого коміксу під назвою Once Upon a Time Out of the Past, в якому докладно розповідається про раніше невідомі історії капітана Гака, злої королеви, Румпельштільцхена, Бель і божевільного капелюшника. Після завершення шостого сезону більшість акторів пішли з серіалу. На щастя, ABC і команда зробили лише м'яке перезавантаження, не змінюючи повністю все шоу. Але все ж після сьомого сезону казка завершилась. У лютому 2013 року Кітсіс і Горовіц разом із продюсерами Заком Естріном і Джейн Еспенсон почали розробку додаткового серіалу, присвяченого країні чудес Льюїса Керрола під назвою «Одного разу в країні чудес». Серіал складається з 13 епізодів і лише одного сезону. У лютому 2024 року О'Донаг'ю у одному з інтерв'ю зазначав про можливість відродження серіалу, заявивши, що він розмовляв про це з Кітсісом і Горовіцем та кількома іншими людьми. Тож, все цілком можливо, нам залишається лише почекати і дізнатись, чи це правда. От така у нас вийшла чудова історія завдяки вам. Обов'язково подивіться ще огляд на 11 кращих міні-фентезі серіалів та, звісно, «Десяте королівство», щоб чергове зануритись у казковий світ. Ну, а ще перегляньте огляд «Чому жінки вбивають», бо там одразу дві наші сьогоднішні героїні втілили неймовірно цікавих жінок з непередбачуваним особистим життям. І образи їх, і їх вбрання, і стилістика просто неймовірні в цьому серіалі. Тож, поки ви пишете коментарі, чи сподобався вам цей огляд, чи подобається вам цей серіал, що варто було додати, про що можна було не розповідати, я іду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!